Is pride, kurwa.
So what do you think about Ukraine?
Kurwa, zrób mi zdjęcie, to ci kurwa dopierdolę zaraz, no. Nie życzę sobie, kurwa, nie dotykaj mnie, kurwa.
What do you Sorry, don't touch me.
Nie dotykaj mnie.
Don't touch me, man.
No, don't touch me, man.
Поляки вже почали стріляти по українцях в Польщі. Не прикол, реально зафіксований факт, але саме цікаво, що це виявився не українець, а румун. Значить, поляк ще 15 березня 2025 року з криками «Спірдаляй на Україну» достав травмат і побіжав стріляти собі на громадянина. Як думав України, а виявилося, що Румунія, ну чи перепутав мову, чи що, і так далі. Око йому там вибив, ну тобто досить серйозно був травмований. І от ми бачимо, наскільки зараз зростає ненависть і агресія до українців зі сторони Польщі. Хоча зрозуміло, що українці Польщі дали набагато більше, ніж Польща Україна. Ну, про це якби історія умалчують, але це реально так. Польща дуже преобразилась з приїздом українців, але дивно, як стає все більше людей зі сторони Польщі, які негативно налаштовані в сторону українців. Воно і всьому цьому російська пропаганда, і то, як вона працює. Вони просто створюють новини, чи новосні канали, чи пабліки, чи блогерів, які по-польськи розмовляють і нав'язують свої російські наративи польській аудиторії. Але, на жаль, українці за кордоном кинуті. І ніхто не допомагає взагалі медійно ніяк підтримці українців. Російська пропаганда працює постійно на збільшення ненависті до українців в усьому світі. Ну, більше прям в Польщі прям вообще це більше всього працює. І українцям треба готуватися до того, що далі буде непросто. Це, ну, у рашки бабки є на це все. І вони постійно вкидують в це гроші, і це буде далі ще сильніше і сильніше розвиватися. Українцям нічого не залишається, як просто думати про свою безпеку. В першу чергу безпека — це що? Це якісь свої кошти. Бо ненависть, яка до українців проростає, до тих українців, яких вдома немає. Просто не знають, де жити. Ну, не беремо ті, хто з Західної України виїхав за кордон і так далі. А є ж багато людей реально з окупованих територій, без сім'ї, без одежди, без, ну, я це і образно, без крова, без хліба, без нічого. І ще й в світі приткнутися не можуть, чи їх всіх ненавидять. Тому, ну, думайте. На жаль, реальна ситуація.